Андрій, що у вас відбувається? Скажи, будь ласка.
Сьогодні, згідно ротації, яка була між батальйоном «Донбас» і батальйоном «Азов», батальйон «Донбас» виходив в Широкино, мав зайняти позиції батальйон «Азов», тому що вони кожен раз п'ять днів на п'ять днів мінялися. Правий сектор завжди там був присутній, просто ми знімали шеврони, не афішували свою присутність, але в кількості однієї роти ми завжди були на позиціях, чи з Донбасом, чи з Азовом.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день замість Азова добровольчого батальйону зайшла морська піхота Збройних сил України. Е, хлопці і Донбас вийшов, Азов не зайшов, добровольців Широкіно немає. Е, правий сектор, е, я поїду домовлятися з керівництвом сектору про те, щоб ми на тих самих умовах, які були, залишалися на позиціях і були в, в курсі всіх подій, які там відбуваються навколо цього. Тому ми будемо знати першими, коли буде чи загострення ситуації, чи буде наступ ворога, чи якісь інші речі будуть відбуватись, ми про це будемо знати.
Андрію, а що в, в бойовому відношенні? Що там відбувається зараз? Які...
Ну, зайшли, зайшли хлопці, ну, це там без образи, зайшли непідготовленими, вони не володіють ситуацією абсолютно.
Так.
Такі, знаєте, ар- ар- армійщина, я б сказав, тобто у них там дві рації на, на позиціях, тобто і їм командир ставить накази, от ви троє дивіться в цьому напрямку і кожних дві години бігайте до мене, доповідайте, що бачите. Ну, це смішно, вчорашній день.
Угу.
Ну, але, можливо, вони, як я так розумію, розраховують на те, що війни в цьому напрямку вже не буде, що все домовлено. Бо ж питання стоїть навіть...
А війна є?
Ні, війни немає насправді, тобто перемир'я дотримується, якийсь там шальний, шальний постріл снайпера якогось там був за той час, поки наші хлопці були на ротації останні оці чотири дні.
Немає, так? Угу. Угу.
Е- пересування їх бачимо, але бойових дій, то що там робилося, міни, гаубиці, сто двадцятий калібр, тобто не було цього.
Угу.
Це факт.
Андрію, а які загрози, якщо почнуться бойові дії?
Ні, ну, просто якби вернулося то, що було, ну то цих сил недостатньо для того, щоб втримувати позиції. Якби вернувся такий розвиток подій, який був ще два тижні тому назад.
Угу.
Постійні їхні атаки, постійні їхні артилерійські обстріли такі шалені, земля там з-під ніг втікала, то ці хлопці не втримують. Ну, але Донбас, Азов, вони тут, напевно, поруч. Не знаю просто, яка ціль цього наказу, куди їх відводять. Поруч, то ми завжди швидко підскочимо і будемо тримати, втримаємо це.
Угу.
Ну, але то я говорю як військова, як там політики про що домовилися, можливо, вже тут на цьому ділянці фронту не буде війни, в що я мало вірю. Більше того, не вірю Путіну абсолютно нічого.
Угу.
Дякую, дякую, Андрію. Тримайтеся і будьте готові на всякий випадок, тому що, ну, ситуація якби незрозуміла.
Обнімаю. Обнімаю, пані Алло, так.
Обіймаю. Щасливо.
Па-па.
З Богом.